Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. На Київщині через падіння уламків спалахнула пожежа на одному з об'єктів критичної інфраструктури. Її оперативно ліквідували К М В А. Крім того, в самому місті уже дев'ятнадцятий загиблий. Завали продовжують розбирати сьогодні вночі та вранці окупанти знову пробували атакувати столицю. Блогер Мирослав Олешко в той же час зазначає наступне.
Друзі, увага! Всі, хто живе в великих містах, Київ, Одеса, Дніпро, виїжджайте зі своїх міст на Новий рік. В села, до рідних, до друзів, але ніч з тридцять першого на перше не будьте в великих містах. Тому що, згадуючи попередній рік, ті масштабні атаки, які були саме в новорічну ніч, вони можуть повторитися знову. Я пам'ятаю чудово ту ніч святкову, які, яка була то в паркінгу, то біля ліфту. І, слава Богу, не було хоч попадань в будинок. Не нехтуйте безпекою цього року. Хоча, знаєте, саме погане, що зробила держава і влада Зеленського, це, наприклад, хто не в курсі, то в нас же ж дуже багато держслужбовців в Україні. І ні в кого з них першого січня немає вихідних. Всі ж думали, що воєнний стан там буде на півроку, тому вихідні для всіх відмінили. Але тепер вже третій рік майже війна, третій рік майже вже воєнний стан йде, і в мільйона громадян немає першого січня вихідного дня. Тому навіть якщо люди б хотіли виїхати кудись подалі на Новий рік від великих міст зі своїх квартир, вони не можуть цього зробити, тому що їм першого січня потрібно бути вже на роботі. Хоча Зеленський першого січня буде відпочивати, як і вся його команда. Боже, яке наплювательство на людей і навіть на те, що у людей забирають вихідні дні і свята. Підписуйтесь, друзі, на мій телеграм-канал «Новини Правди». Там ви почуєте ті новини, про які не розкажуть на єдиному марафоні.
Паралельно з цим видання Financial Times, посилаючись на дані розвідки країн-членів НАТО, повідомило, що Р Ф накопичує літаки та гвинтокрили поблизу російсько-українського кордону. Видання припустило, що таким чином російські винищувачі можуть атакувати Україну одразу масовано по нашій енергоструктурі. Сьогодні в ніч на перше січня буде задіяно понад двісті пілотів сумарним пуском ракет до ста, пишуть телеграм-канали з посиланням на видання. Закликаємо, реагуйте на тривоги. Ворог, крім атак на столицю, поновить удари по енергетичній системі України, проте Росія вже не має такої шаленої кількості далекобійних високоточних ракет. Країна-терорист використовуватиме більше ударних безпілотників. Таку думку висловив речник повітряних сил Зе Ес України Юрій Ігнат. Він наголосив, що росіяни вже не мають того стратегічного запасу ракет, який використовували минулої зими. Проте, за його словами, Росія не полишить намірів Вивести з ладу наш паливно-енергетичний сектор, щоб знеструмити країну в холодну пору. Але нема у них такої кількості далекобійних високоточних ракет, щоб завдавати ударів по всій території України. Тому, мабуть, більше ставки вони робитимуть на дрони камікадзе, які також є доволі небезпечними. Якщо кілька дронів влучать у підстанцію в якесь чутливе місце, то стається пожежа, і це небезпечно. А ми будемо посилювати П П О, тільки треба мати чим, резюмував речник повітряних сил. Основна ціль для цієї атаки буде вибрана показово: Верховна Рада, Банкова, адміністративні об'єкти в інших містах, лікарні та навіть центральні частини міста, куди встановили ялинки. Крім того, пріоритетом були наші аеродроми, адже знищивши муляжі F шістнадцять, а не самі літаки, росіяни були шоковані. Півтора мільярди потрачено в пустоту. Наступна атака може бути більш виважена. Бережіть себе. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.